Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Але наше сьогоднішнє заняття не просте, а дивовижне. Сьогодні ми повторимо і закріпимо все те, чому навчилися за весь рік. І в цьому нам допоможе ось ця гостя. В кімнаті моїй нині десь взялась ця дивна скриня. З виду гарна, симпатична, скриня ця математична. В ній знайдуть завдання діти, щоб усе те повторити, кожен з вас сьогодні зміг, що вивчали ми весь рік. І для того, щоб відкрити скриню, мені знадобиться чарівний ключик. Хоч відкривати він мастак, та не відкриває просто так. А щоб скриньку змогли ми відкрити, пропоную я вам, діти, трохи пограти й те, що знаєте, пригадати. Готові? Отже, перша гра «Відповідай швидко». Які числа ви знаєте? Один, два, три, чотири, п'ять. Яке з них найбільше? П'ять. А найменше? Звісно, один. Якими можуть бути предмети за величиною та розміром? Великі та маленькі. Якими можуть бути предмети за висотою? Високі і низенькі. Якими можуть бути предмети за довжиною? Довгі і короткі. Молодці! А якщо стежка не широка, значить вона яка? Вузька. Які площинні геометричні фігури ми знаємо? Круг, квадрат, прямокутник і трикутник. Так, а об'ємні геометричні фігури ви знаєте? Куля, куб і піраміда. Так. Назвіть відомі частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Що настає після ночі? Ранок. Що буває перш ніж настане вечір? День. Яким словом ми називаємо останній минулий день? Учора. А теперішній день? Сьогодні найближчий майбутній день. Це, звісно, завтра. Йдемо далі.
Чи впізнали ви цих героїв? З якої вони казки? Так, з казки Ріпка. Порахуємо, скільки зображено героїв. Один, два, три, чотири, п'ять і маленьке мишеня шість. Скажіть, будь ласка, на якому місці стоїть дідусь? Дідусь стоїть на першому місці. На якому місці стоїть онучка? Онучка стоїть на третьому місці. На якому місці стоїть котик? Котик стоїть на п'ятому місці. На якому місці стоїть бабуся? Бабуся стоїть на другому місці. Ще раз порахуйте всіх героїв. А тепер візьміть свою картку із смужками та набір цифр. Пропоную вам пригадати і розташувати наші цифри в порядку зростання, утворивши цифровий ряд, починаючи з найменшої цифри, розташовуючи її з лівої сторони. Пригадайте, яка цифра найменша? Одиничка. Беремо одиничку і ставимо на початок нашого ряду. Наступна цифра два. Знайдіть у себе і поставте поруч. Наступна цифра три. Беремо картку і ставимо поруч, праворуч. Наступна чотири. І далі п'ять. Повторімо назви цифр в числовому ряді. один, два, три, чотири, п'ять. Кожна цифра на своєму місці. А тепер назвіть, будь ласка, сусідів цифри. Це ті цифри, які живуть дуже-дуже поруч. От, наприклад, цифра два. Хто ж у неї сусіди? Дуже близько до неї розміщена цифра один і цифра три. А тепер ви назвіть сусідів числа чотири. Хто сусіди у четвірки? Це три і п'ять. Молодці. Назвіть сусідів цифри три.
Це цифра два і цифра чотири. Молодці, дуже уважні. А зараз пропоную вам гру, якої цифри не стало. Погляньте уважно на наш цифровий ряд, запам'ятайте порядок розташування цифр. Коли я скажу ніч, ви заплющите очі, і якась цифра від нас заховається. Коли скажу день, відкриєте очі і скажете, хто ж зник. Готові? Отже, ніч. День. Скажіть, якої цифри не стало? Так, не стало цифри два. Повертайся, двієчка, на своє місце. Ще раз уважно подивіться. Ніч. День. Погляньте, якої цифри не стало цього разу? Так, п'ятірки. Повертайся, цифра п'ять, на своє місце. Знов закриваємо очі. Ніч. День. Скажіть, будь ласка, якої цифри не стало? Так, одинички. Повертайся, одиничка, на своє місце. І ще разочок подивіться уважно і запам'ятайте. Ніч. День. Якої цифри не стало? Четвірки, четвірочка, повертайся. Молодці, ви дуже уважно за ними слідкували. А ми продовжуємо. Для наступного завдання візьміть свої геометричні фігури. Пропоную зробити ось таку пташку з геометричних фігур. Готові? Але спочатку назвімо геометричні фігури, якими ми будемо викладати пташку. У нас є круги, трикутники і квадрат. Отже, давайте разом з вами змайструємо таку пташку. Оберіть найбільший кружечок, який у вас є. Це буде тільце нашої пташки. Далі візьмемо круг поменше. Це буде голова. Голова знаходиться зверху тулуба. На голові у пташки є очко. Маленьке очко візьмемо квадратик.
Також є дзьобик. Він теж маленький, бо пташка наша ще маленька. Прикладаємо дзьобик. На тільці у нашого пташенятка є крильце. Обираємо великий трикутничок і ставимо крильце. Також є хвостик на тільці. Візьміть трикутничок і прикладіть. Залишилось приставити лапки. Ось такий трикутничок нам допоможе. Погляньте, яка пташечка вийшла у мене. Пригадайте, з яких фігур ми її побудували? З кругів, трикутників та квадрату. Дуже добре. А зараз пропоную вам трошки відпочити і пограти у гру «Плесни там». Приготуйте свої долоньки, вставайте рівненько і слухайте уважненько. Плесніть над головою. Плесніть знизу. Плесніть попереду себе. Плесніть позаду себе. Плесніть з правої сторони. Плесніть з лівої сторони. А тепер швидше. Зверху, знизу, попереду, позаду, праворуч, ліворуч. Трошки відпочили? Отже, можемо стати далі до роботи. В нашій чарівній математичній скриньці є розмальовки. Ось такі. Пропоную перетворити ці аркуші на гарні кольорові килимки. Але спочатку скажіть, з яких геометричних фігур складається візерунок? Із трикутників, кола і квадратів. Скільки трикутників? Порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. Скільки чотирикутників? Один, два. Скільки кругів? Один. Скільки квадратів?
Один. Пропоную вам, діти, розмалювати кожну геометричну фігурку своїм кольором. Кольори обирайте самостійно, але промовляйте. Батьки, а ви будьте уважні і слухайте. Наприклад, блакитним олівцем я розмалюю квадрат. І намагаюся розмалювати лише квадрат, не виходячи за межі лінії. Так, далі, наприклад, це я так хочу. Червоним олівцем я розмалюю трикутник. Жовтим олівцем я розмалюю круг. Зеленим олівцем я розмалюю маленький квадрат. Помаранчевим олівцем я розмалюю чотирикутник. Рожевим олівцем я розмалюю середній за розміром трикутник. Фіолетовим олівцем я розмалюю великий трикутник.
Ось такий килимочок з геометричних фігур вийшов у мене. Я чекаю ваші. Це Мишко і його режим дня. За допомогою режиму дня ми всі знаємо, що за чим ми виконуємо. Подумайте і скажіть, що робить Мишко зранку? Розплющує очі спочатку чи встає з ліжечка? Звісно, розплющує очі. Що ж він робить спочатку? Обідає чи миє руки? Звісно, миє руки. Що спочатку? Обідає чи прибирає за собою посуд? Спочатку обідає. Що він робить спочатку? Розстеляє ліжко чи лягає спати? Звісно, спочатку всі ми розстеляємо ліжко. Так, діти, молодці. А тепер пропоную пограти у гру «Назви предмети». Будемо називати предмети навколо нас. Подивіться навколо себе і скажіть, що знаходиться над вами. Наді мною стеля, а над вами? Так, що ви бачите попереду себе? Переді мною екран, а перед вами? Так. Що знаходиться позаду вас? Позаду мене вікно, а позаду вас. Що знаходиться під вами? Піді мною підлога, а під вами? Молодці, ви дуже уважні. Наша математична скринька залишилась порожньою, не залишилось жодного завдання. Ви великі молодці. Отже, я вітаю вас, малята! Ви навчалися завзято, добре грались, рахували, малювали, додавали. Знаєте, де круг, де куля. На що схожі ці фігури? Що в квадрата є кути, рівний він на всі боки. Куб квадрату – рідний брат, кожен бік його квадрат. Тож розумні ви, малята, любі хлопчики й дівчата. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!